Всім привіт! До вашої уваги лот це шкарпетки чоловічі та жіночі бренду O'neill. Вони представлені в двох видах: махрові та короткі. Вони спортивні, дуже приємні на дотик. Матеріал бавовна з принтом. Розтягується. Розмір 39-42. Махрових та коротких по 50 пар. Виробництво Німеччина. Матеріал 70% бавовни, 26% поліестеру та 2% еластану. Коротких з розміром 39-42 17 пар, 43-46 33 пари. Махрових з розміром 35-38 47 пар. З розміром 43-46 3 пари. Всього у лоті 100 пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Дякую за увагу! Заробляємо разом!